І що говорити, там цифри кажуть самі за себе, і ми бачимо дійсно певну картину. Но нам говорили, що перспективний план не є договором. Так нас вчили, правильно? Тобто добровільне, значить, ми можемо об'єднувати так, як ми хочемо. Наша ініціативна група, ми висловили все-таки, ми зустрічі проводили і з Лоцкінами хотіли об'єднатись. Ну, ясно, що нас трошечки мало, сили слабші, інші до нас не хочуть об'єднуватися. Ну, коли виникає така ситуація, згідно перспективного плану, три, я зрозуміла, територіальних повинно бути громади, так? Тобто це ідеальний варіант, на який все розраховано і розрахований вже бюджет на ці три територіальні громади. Я так зрозуміла?
Ні. Значить, вивчена пропозиція і просто територіально поділено район, а потім фінансово вже прикріплено. Я пояснював, що от Приволянська в мене є сумніви, що їм вистачить грошей.
Так. Так, я зрозуміла. Тобто, якщо в ідеальному цьому ми зразу даємо і ми встигаємо до 25 жовтня, то вже на 16 рік ці три територіальні громади отримують ці кошти. Я так зрозуміла.
Да, але ми не встигнемо.
Так, це правильно, вже не встигаємо. Другий в нас варіант, за який ми хапаємося, щоб зловити нам шанс і зберегти район, районний центр і так далі, і якусь отримувати субвенцію велику, достатньо якісь кошти, щоб нам допомогти неспроможним тим, ну, як кажемо, школам і сільським радам. Але на це, ви сказали, треба 5-6 місяців, тобто ми їх вже все одно в 16-му році ми цей шанс вже ми втратимо.
Ні. Значить, якщо ми зрозуміло, що Приволянську ми сьогодні вже не створимо. Чому? Тому що там існує 14 кроків. Поетапно ця реформа. Значить, від прийняття рішень про затвердження постанови про положення про обговорення, завершуючи рішенням сесії про вже об'єднання, створення робочої групи єдиної.
Ясно, ясно.
Є.
А Баштанська?
Це не зроблено в Приволянській, не зроблено в Інгульській. Баштанській зроблено все, крім двох сільських рад. Уже 7 сільських рад подало повний пакет документів до міської ради.
Добре, значить, получається, що
На сьогоднішній етап я можу створити
ми встигаємо тільки з цією групою.
одну і внести зміни в перспективний план про об'єднання одної територіальної громади. Тобто це другий крок, чого ми хочемо поговорити.
Це ми можемо виграти 16 рік.
Міська попаде в 16-й рік у бюджет, так.
Якщо одна громада буде Баштанська.
І десь у березні, липні 16 року можуть навіть бути вже оголошені вибори на новій системі.
Ну, я тоді, моя думка, ви знаєте, я сьогодні з іншою зовсім думкою сюди їхала, настрій був інший. Ну, коли